Сьогодні ми маємо чудову неділю Христа Господня, животворящого поклоніння. Але також сьогодні є чудовий день, це в католицькій церкві свято Святого Йосифа. Так. Покровителя, за захисника, заступника перед Богом, за церкву Христову. І святий Йосиф, він прийняв на себе дуже такий нелегкий тягар, але дуже благословенний і святий. Коли ж він побачив Марію, що вона вагітна, і хотів її залишити, він хотів якби з цієї дороги свого Христа відійти. Звичайно, він думав так просто по-людськи. <clears throat> Але коли ангел звістив йому, щоб він не боявся взяти Марію, це можна сказати ті самі слова, які щойно ми почули. Які сказав Ісус: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Отже, святий Йосиф захотів виконати Божу волю, тому що піти за Христом – це виконати Божу волю. Але йти за Христом без Христа неможливо, тому що дорога Ісуса весь час хресна. Вже від самого народження починається хресна дорога. Про, просто потім вже вона так увінчена в видимий спосіб. Ця хресна дорога увінчена Христом. Але Ісус прийняв це від самого початку. Тому що переслідування, втеча в Єгипет, трудна пустеля, чужина. Це все святий, ну, святий Йосиф переживав, але він переживав це разом з Ісусом, з Марією. Ось він йшов, повністю довірившись Богові, мовчки. Навіть, можливо, не знав, що він цей свій хрест несе за Христом. Але він його ніс. Ісус знав це. Бог Отець знав. Йосиф приймав події, які відбувалися протягом цієї історії життя, яку він мав, ну, в цій святій родині.
Отже, він приймав ті події, які відбувалися, приймав небезпеку, яка загрожувала Ісусові. Ангел звістив: вставай, тікай в Єгипет. Він це прийняв. Не втікав від цієї події, але він прийняв і прямує до Єгипту. Він знав, де той Єгипет знаходиться. Він, напевно, усвідомив в той момент, яка це непроста дорога, де треба буде і берегтися від всяких, можливо, нападів, також голод, спека, спрага, воду треба мати, їжу якусь. Для цього ослятка і для сім'ї святої, і для Ісуса, і Марії, і для себе самого. Тобто це було дійсно служіння таке. Служіння як хрест. Але він чув, що робить щось дуже велике, тому що він повірив Богові досконало. Він знав, що ангел йому поручив назвати Ісуса так, ось, Ісусом назвав. Ангел йому звістив, і він повністю став слухняним небу через ангела. Тому він вийшов на саму вершину своєї Голготи, винісши цей хрест аж до кінця, коли прийшов час йому відходити з цього світу. <clears throat> Ми не знаємо, як це було, тому що це все не записано. Але ця подія відбулася. Отже, напевно, в нього було почуття якогось особливо сповненого обов'язку, що він старався зробити все якнайбільше для Ісуса і Марії. І, напевно, в його душі не було тої не раз порожнечі, котра є не раз в людях, які далекі від Бога, живуть, скажімо так, без тої дороги Божої, без Христового Хреста. Вони мають хрест, тільки не Божий. Коли взяти двох розбійників, кожний мав свій хрест. І бачимо, куди той хрест їх завів. Але той один у правиці, він визнає Ісуса, отже, він визнає Христовий хрест.
І, можна сказати, переходить зі свого хреста на Христовий хрест. Ісус каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто Він переступив цю пропасть між собою, між своїм хрестом, а Христом, ну, Христом Ісусом. Він переступив по цьому мості, який Ісус йому проклав. Сьогодні будеш зі мною. І він переходить на хрест Ісуса. І хрест Ісуса дає йому можливість вступити в небо. Він зі свого не вступив. Тому що той другий розбійник, бачимо, котрий не, не вступив у хрест Ісуса, не визнав цей хрест. Він не пішов з Ісусом далі. Ісус каже, хто не бере свого хреста, не йде слідом за мною. Значить, той не має нічого. Цей другий розбійник не пішов за Ісусом. Він почав його зневажати, насміхатися, звинувачувати. І він пішов по своїй дорозі з тим своїм хрестом, куди у смерть. Тому що смерть повела його в своє царство. А хрест Ісуса веде у царство Отця. І тому сьогодні ми маємо <clears throat> це поклоніння Христу, саме Христовому, не будь-якому. Тому що тільки цей хрест заводить в дім Отця. І коли хтось хоче увійти в дім Отця, де його чекають, де йому приготоване місце, де приготований світ і життя, якого людина навіть не може своїм розумом збагнути, і їй на розум цього не приходило. Вона може вірою побачити, тому що це є дорога віри. Без віри неможливо тут побачити. Людина не зможе без віри розрізнити ці хрести. Вона бачить одинаково. Чому римляни, наприклад, і, і взагалі всі, хто там в тому часі був, ну, дивилися ось на Ісуса як на такого злочинця, бо він несе хрест, як ті всі інші. І це була ганьба, як апостол Павло говорить, що хрест для тих, хто спасається, сила, а для тих, хто не спасається, ганьба, хто не приймає Христа. <clears throat> Для нього це ганьба. Він дивиться на нього так, він не може розрізнити, бо дивиться не очами віри. Тільки віра нам може відкрити цей хрест, це джерело, цю силу, цю божественну любов, яка з цього хреста на людей сходить. І цей хрест є живий. Це не є мертвий хрест, він є живий.
Але щоб це життя об'явилося, воно може об'явитися тільки тим, хто цього життя хоче, хто його шукає. Каже Ісус, хто стукає, тому відчиняє. Хто шукає, знаходить, хто просить, дає, дарується. Хто не шукає, відповідно, не знаходить. Хто не стукає, не відчиняє. Хто не просить, не дається. Отже, хрест є, він в цьому світі діє, але тепер кожній людині, відповідно, Бог лишає зробити один крок. Тому що взяти ту силу, ту благодать, ту любов можна тільки через віру і через вибір. Коли людина каже, так, Господи. Той розбійник по лівиці, він був біля Ісуса, він висів, бачив Його, але він не взяв тої сили, тому що його серце не стукало, не шукало і не просило. А цей другий так це прийняв. І ось, що нам потрібно, щоб наше серце навчилось шукати, стукати і просити. І саме там, де ми можемо це отримати. <clears throat> Тому що коли людина каже, я все знаю, мені нічого не треба, я не віруючий або щось подібне, як для неї відкриється? Вона просто не зможе відкрити. <clears throat> Тому що це дуже дорогоцінна річ, перлина Божа. Ісус каже, щоб ми не кидали перел під ноги. Ісус не кидає під ноги. Він не може кинути так, коли серце закрите. Для чого кидати? Ісус надто цінить той скарб, який Він подарував. Він знає ціну того скарбу, тому Він не може викинути. Коли Ісуса повели до цього Ірода, який був, Пилат відіслав до Ірода. То Ірод його хотів бачити і почав чекати чуда. Ісус нічого йому не сказав. Тому що це кидати під ноги.
Цей правитель зовсім не хотів прийняти той скарб для навернення. Він хотів прийняти для інтересу, для цікавості, якось погордитися перед тими, хто був біля нього. Але він не хотів сказати: Ісусе, я визнаю тебе своїм Спасителем. Він не визнав цього. І Ісус йому нічого не відкривав. Перед Пилатом також Ісус стояв. І хоч там звинувачували, він мовчав. Цей Пилат дивувався і починає говорити. Ісус тоді йому вже каже, звідки його царство. Але також для лише того, щоб засвідчити, ким він є. Отже, людина, котра хоче отримати, їй треба навчитися своїм серцем стукати, шукати і просити. Просивши, дивлячись на нього, як на Спасителя. Прийшовши постукати: Ісусе, я тут. Я хочу прийняти Твоє життя, Твою дорогу. Я хочу йти по ній. Веди мене своїм духом. Я хочу моє серце для Тебе приготувати. Я хочу отримати прощення від Тебе, Твоє милосердя прийняти. Для таких хрест обов'язково відкриє свої скарби. Ісус обов'язково дарує цю милість цій людині, тому що Він прийшов, щоб якраз віднайти заблуканих, загублених. І того, каже Ісус, кого Отець до мене приведе, я його не відкину. Бо я не, не прийшов, щоб відкинути. Я зійшов з неба не губити, але спасти. Отже, його рука завжди спасіння. І тому для людини тут важливо, щоб вона зрозуміла, Бог не буде доказувати їй про себе. Бог не буде доказувати. Бог не буде її переконувати, падати перед нею на колінах і казати, прийми мене або щось подібне. Бог знає істину. Він прийшов і дав нам все, відкрив всі двері, дав нам ключ, це наше серце, дав нам дар віри, щоб ми могли відкрити. А все буде залежати тепер від того, чи ми захочемо. Якщо ми хочемо і усвідомимо, що це за величезний дар, людині тут нічого не лишається, тільки впасти В тому значенні впасти дійсно так перед Богом, визнаючи Його, Божу велич і бачивши свою крихкість. Тому що апостол Павло каже, що ми маємо скарб Божий в крихких посудинах, щоб можна було бачити Божу велич і свою крихкість. І ми через це розуміли, хто такий Бог, який нас любить такими, ось крихкими, бо Він нас такими створив, щоб ми могли бачити Його велич і радіти. І тоді ця крихкість наша проникається тою Божою величчю і стає тоді міцною. Як ніби гартується. Крихкість людська гартується Божою величчю і тоді стає міцною. Як тільки велич зникає, Божа велич, з нашої душі, з нашої голови, з наших почувань, тоді ми одразу перетворюємося на крихких, крихке життя наше, і воно розвалюється, втрачається. І все. І тоді людина, все, що, нічого немає. Поки вона цієї Божої величі не визнає. <clears throat> Чим більше вона стає над тою Божою величчю і себе возносить, тим більше вона стає крихкою. І приходить час, і все, що вона будувала, працювала, планувала, все розсипається, бо воно заправлене крихкістю людською. З нього нічого не лишиться, тільки згадка, що таке щось було на науку для майбутніх поколінь. Але їй нічого не лишиться. Коли ж вона бачить велич Божу, і чим більше її бачить, тим більше стає вона міцною, тому що її зміцнює Божа велич. Якщо Бог з нами, хто проти нас? Святе Письмо говорить. А щоб так відбувалося, треба й дуже довіряти Богові. А щоб ми довіряли, нам треба вникати в це, роздумувати, слухати, тому що Святе Письмо каже, що віра від слухання Божого Слова. І коли ми стараємося в своєму житті мати ті такі хвилини для роздумів, для того, щоб почути Боже Слово, і те Боже Слово нам відкриває таємницю Бога, ми починаємо бачити Його велич, і в тому ми стаємо міцними, як апостоли.
Поки, скажімо так, не, вони якби, ну, не прийняли тої Божої величі. Вони злякалися і повтікали. Вони не зрозуміли в Ісусі тої величі, вони її не побачили. Вони бачили, що Ісус хтось великий, так, але ну, їм бракувало того духа, щоб до цього дійти. Вони, як по-людському, ну, щось вони, скажімо, десь переживали, але цього не вистачало, коли зустрілася їхня крихкість з випробуванням і побачили Ісуса слабкого, значить, вони втекли. Крихке їхнє життя. Але коли після Воскресіння вони з ним зустрілися, велич Христова для них засяяла. І що сталося? Можемо побачити їхнє життя кінцеве. Кожний пішов на смерть. Крихке стало міцним, бо їх проникнула велич Божа через Воскресіння. Вони усвідомили цей Христовий хрест, що це не був хрест ось такий людський, хрест ганьби. Це був хрест Божої величі, на якому життя віднайдене. І через той хрест те життя врятоване. І вони засвідчили до кінця. А потім християни перші, як йшли на різні муки, вони пережили зустріч з величчю Божою. Їхня слабкість, крихка, немічна, стала дуже міцною перед обличчям смерті, і ніхто не міг їх зламати. Навпаки, їхня кров цементувала і будувала, зміцнювала церкву майбутню. Їхня кров. Цей рік також є роком святого Йосифата, оголошено, який також був крихким, так як всі, народжений в цьому світі як людина. Але коли його мама привела до Христа, і він став під хрестом Володимирі Волинському, в храмі Святої П'ятниці, який зараз отець Никодим хоче відновити. І хоче, щоб у цьому році цей храм був відновлений, тому що він зруйнований був, як наша Україна. <clears throat> Але ось святий Йосафат стає біля цього хреста, і з цього хреста влітає в його душу велич Божа іскра, яка одразу робить його міцним.
Батьки по своїй лінії, крихкій лінії людській, планують йому дорогу крихку стати купцем. Святий Йосафат вже не крихкий, його душа вже не належить до батьківського світу людського, тому що ця його крихкість проникнена іс- іскрою Божою з Христа. І він йде своєю лінією, якою веде вже його ця іскра. Він йде по цій дорозі міцності. І в кінці він пішов так, що його вже назвали душехватом і все інше. І починає бичувати себе, жертвувати себе за свій народ, за, за церкву, за єдність церкви. Тому що він, коли взяв цю велич Божу, він почув, якою крихкістю наш народ є. Який він крихкий, розвалюється, нема тої єдності, тому що єдність дає тільки міцність. Тільки Божа міцність дає єдність. Крихкість не дає, не дає єдності. Крихкість розвалюється. А єдність дає міцність. Ось він почув потребу для нашого народу і пішов до кінця. Так, що в кінці його зарубали. Тодішній руський мір, хоч по-іншому називався, але той самий дух. І він пройшов силою тої Божої величі, силою віри, силою своєї молитви. Він став якби цим каменем наріжним для будови нашого народу, нашої церкви, яку протягом століть хотіли не одні зруйнувати, і свої, і чужі. І продовжується це. Але тому, що ця наша церква греко-католицька вже не є крихка. Вона має в собі Божу велич через святого Йосафата. Його кров стала Божою величчю. Тобто ця кров засвідчує Божу велич, і вона ніби цим голосом є Божим. І тому вона зробила нашу церкву міцною. Хоч ми, люди, входимо в неї своїм, своєю крихкістю, але коли ми починаємо переживати щось подібне святий Йосафат, йти його шляхом, ось йти, несучи цей хрест Ісусові, так як це зробив святий Йосафат, ми тоді стаємо також міцними, як було в підпіллі, наприклад.
Але потрібно нам бачити ту Божу велич, тому що коли ми ставимо тільки своє, воно крихке і розвалюється, і не буде єдності. Так само потрібно для нашого народу, щоб він побачив Божу велич, поки бачить свою суто таку, знаєте, ну, скажімо, свою українську сторону, свою національну просто так, себе як людей, це все одно крихке. Потрібно, щоб це крихке стало міцним через прийняття Божої величі, яка об'являється для нас через різних посланців. І ось одним із них це святий Йосифат. А святий Йосиф, ось він є покровителем церкви в загальному, тому що ось він прийняв Божу велич і тому став він міцним. Його покров завжди приносить успіхи. І хто бере покровителем святого Йосифа, той здобуває успіхи, тому що він отримує цю міцність через святого Йосифа, який став міцним, прийнявши Божу велич. І тому, коли ми, наприклад, звертаємось до якихось святих, до святого Юди Тадея є набожність вже, до ось святого Йосафата також, ми стаємо міцними супроти наших різних труднощів, хворіб, бід, нещасть, які хочуть цю крихкість зламати, розбити. Але коли ми йдемо, ось приймаючи заступництво тих святих, значить ми також сповняємося міцності, бо вони міцніє через прийняття Божої величі. Коли ми це переживаємо, значить Бог нас рятує. Отже, це дорога життя, дорога Христа Господнього, який проникає нашу крихкість і робить нас міцними. Тому сьогоднішній день чудовий для нас, ми можемо Богові тільки дякувати, Його прославляти, довіряти Йому і не сумніватися, ідучи Божою дорогою, не сумніватися в правдах віри, в правдах, які подає католицька церква, не сумніватися, бо це знак крихкості, яку починає випробовувати дух цього світу. Але коли ми пережили зустріч з величчю Божою, значить ми маємо це, як би скажемо, перемогти, відбити, щоб нас не розбили, не розвалили, але щоб ми це перемогли і разом з Ісусом дійсно перемогли. Нехай Бог цьому всім благословить, скріпить нас на цій дорозі, і щоб ми повністю довіряли Богові і не сумнівалися в Його ласках, дарах, які Він для нас дарує і відкриває. Слава Ісусу Христу!